Діти з малозабезпечених, багатодітних або неблагополучних сімей рідко коли отримують подарунки, або й взагалі не знають про День Святого Миколая. Змінити це та подарувати малечі віру в диво вирішила активна та ініціативна молодь. Четвертий рік поспіль вони збирають подарунки, закликають волонтерів та меценатів і проводять благодійну акцію «Святий Миколай дітям».
Ми збираємо дитячі подарунки, книжки, пакуємо, цукерочки, пакуємо їх і вручаємо діткам майже під подушечку. Намагаємося кожен рік саме під подушечку покласти саме в цей день. І для цього ці дітки, які сьогодні тут є, вони кожен робить маленьку частинку дива, стає святим Миколаєм, ну, таким маленьким Миколайчиком, який зробить чудеса.
Цього року до акції приєднались близько сотні волонтерів. Серед помічників Святого Миколая і зовсім юні – дванадцятирічні Альона та Дмитро.
У меня вот дома игрушек навалом, я очень много сюда свез, а не, в некоторых семьях даже у детей телевизора нету, вообще у семьи, ни игрушки, ничего.
Некоторые дети не имеют того, что есть у нас, э, и их родители, ну, финансово не могут предоставить на- э, им этого. И я то, у меня тоже этих игрушек очень много дома, вот этих разных Барби, вот это для девочек все. Я, я сюда привезла, чтобы некоторые поиграли с ними, чтоб, чтоб я, э, я поиграла с ними, мне это счастье предоставили, чтобы и другим было счастье.
Помічники Святого Миколая спакували близько тисячі подарунків. Тут і книжки, і розвивальні іграшки, і, звісно, солодощі. Та, заслухавши настанови від організаторів та останні побажання, почали розвозити презенти по домівках. Подарунки в День Святого Миколая отримали і волонтери. Це дитячі посмішки та їх щире спасибі.